Сьогодні у нас буде цікавий розклад стосовно того, за що мене себе похвалити. Ну, так от, похвалити щось хороше, щось таке от цікаве, що я так забуваю наголосити собі, бо є щось хороше, те, що я роблю. Не все так погано, як мені здається. Давайте за щось хороше себе похвалимо сьогодні. Перша, друга і третя позиція. Вибирайте інтуїтивно, не спіша. От, знову ж таки, слухайте, робіть, що хочете, обов'язково ставимо лайк і підписуємося. <laughs> Перша позиція. За що я можу себе похвалити? Да, дуже класна башня. За те, що я... Мені хочеться сказати, що я вибрала щось хороше. От реально, я вибрала щось хороше, хоча, можливо, зараз це, ну, не виглядає чимось хорошим.